Всім привіт, ми знаходимося на Ukraine Mobile, це шоста частина. Ми починаємо все наново. Для тих, хто не знає, чому ми починаємо все наново, подивіться минулу серію. Там я все об'яснив. Сьогодні ми будемо знову устроюватись на роботу і здавати на права. Зараз я приїхав в мерію, щоб устроїтись на роботу доставка, бо це найвигідніша робота на першому рівні. Думаю, вже до наступної серії я получу другий рівень і ми зможемо їздити на таксі. Тепер я не буду робити, як робив колись. Ось це промокод Ніни, який ви бачили на екрані, я його ввів. За нього я получу 200 тисяч і, напевно, за ті 200 тисяч я куплю квартиру. Потім я введу промокод Halloween і потім ще я введу декілька промокодів, про які я розказував в другій серії. І приблизно в сумі я получу з цього 1 мільйон 600 тисяч. А зараз ми знову починаємо роботу в Glovo. Я зароблю перші гроші, щоб здати на права.
Up in the cut, watch me roll up against the wall, the bigger the nigga who come, the bigger the nigga who fall, fall, blood stains all over the motherfucking wall. It's foaming at his mouth, 'cause I feel him up with tearing off. Up in the cut, watch me roll up against the wall, the bigger the nigga who come, the bigger the nigga who fall, fall, blood stains all over the motherfucking wall. It's foaming at his mouth, 'cause I feel him up with tearing off.
Ми закінчили роботу, отримали 3748 гривень. На ці гроші ми зможемо здати на водійське посвідчення. Зараз я направляюся в автошколу для получення водійського посвідчення. Тут так само, як і в другій чи в першій серії, ми сідаємо в машину, запускаємо двигун, вроді би автоматично включаються фари, так, автоматично включаються фари, і просто їздимо по червоних мітках, і коли вони закінчаться, нам мають дати права. Не знаю, що сталося, але мітки я наступної не бачу. Тому мені треба буде, напевно, зійти з машини і не знаю, чи я здав на права. В наступній серії ви дізнаєтесь, чи здав я на права. Ну, може бути такий баг, що у вас просто мітка пропаде, її просто нема. Ну, в моєму випадку я просто не можу знайти на карті мітку. Я вже все поле об'їздив 3 рази, не можу знайти. Ну, вам дякую за перегляд, дякую за вашу активність. Я це бачу і ціную. Дякую. Всім па-па.
<laughs>